Він втратив на війні ногу, та це не завадило йому стати тренером з футболу. Це історія ветерана війни Ярослава Качмара, який виходить на поле та грає з іншими військовими і дітьми полеглих воїнів. У Рогатині таку ініціативу започаткували волонтери громадської організації.
Ну, коли вже попав на службу в ЗСУ, то вже було не до футболу.
Ярославу 49 років. Він ніколи не був професійним футболістом, але грою захоплювався змалку.
Грав в футбол в школі, вчився в коледжі, грав в футбол в коледжі, працював потім на роботі, теж була футбольна команда, там займався футболом.
У 22-му він служив у роті охорони ТЦК. Та торік у вересні став командиром відділення у 68-й окремій єгерській бригаді. 15 листопада Ярослав отримав мінно-вибухову травму.
Позиції ми залишали іншому підрозділу, а самі переїжджали якби на інше місце, на інший цей. От перший виїзд, от такий невдалий, як кажуть, для мене. Получився. Скажу відверто, що на той момент ота кінцівка, яка в мене там ще залишилась була, вона мене настільки боліла, що я, не вагаючись, погодився на це.
На початку цього року Ярослава протезували, і вже влітку він вийшов на поле. Тепер ветеран – один із професійних гравців з армфутболу. Це гра на милицях.
У мене була робоча права ножка, а залишилась тільки ліва, вчитися все на ліву ногу і ще й на плюс милички. Ну, дуже важко. Це зовсім інший футбол, як от грають хлопці.
Згодом Ярослав погодився стати тренером, займається з дітьми та у такий спосіб реабілітовує військових.
Починаємо пригати на носочках, відриваємося від землі. Просто нагадати їм про те, що вони про них теж ніхто не забув, що вони теж є, які можуть далі жити, можуть далі собі займатися улюбленою справою, хто любить футбол, приїжджати з ними трошки попрацювати, посміятися, поговорити, зібрати їх докупки. Ну, скажу чесно, трошки задоволення від цього теж отримав.
Тарас на тренування прийшов вперше. Його батько загинув у 22-му році, розповідає мати хлопчика. У родині троє дітей. Та найбільшу втрату батько переживає саме Тарас.
Він дуже хоче якоїсь підтримки. Дитині не вистачає батька. Це дуже важливо, коли є люди, які допомагають дітям, які якось трошки цікавляться цими бідами в їхньому житті.
Тренування з футболу та чимало інших гуртків для дітей, ветеранів та звільнених з полону в Рогатині допомагає організувати громадська організація. Всі заняття безкоштовні.